Всебічна підтримка, захист демократії, свободи слова та розвиток громадянського суспільства. Європейським, Європейський Союз словом і ділом підтверджує свою солідарність із українцями від першого дня початку широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Наразі європейці продовжують допомагати організаціям громадянського суспільства та незалежним українським медіа, які є і залишаються рушієм і контролером змін, закладаючи фундамент відновлення нашої держави та успішної євроінтеграції. Разом діємо, разом ми Європа – така назва комунікаційної кампанії про підтримку Є С, громадянського суспільства і засобів масової інформації України. Така суть нашої співпраці. Якщо це партнерство втілюється в життя у щоденній роботі, у наступному матеріалі дивимося.
Кошториси, експертизи можна, можна дивитися. Ну, об'єкта бачимо високий, високий ризик.
Прозоро, ефективно та ліпше, ніж було. Відбудувати Україну – виклик для сучасного та майбутнього нашої держави. Втім, цей комплексний процес уже розпочато. На відновлення спрямовані мільйони державних та донорських коштів. А моніторити як витрати, так і якість нових об'єктів взялося громадянське суспільство. Влітку минулоріч Центр економічної стратегії, Інститут економічних досліджень та політичних консультацій та громадська організація «Технології прогресу» розпочали роботу над проєктом «Контроль витрат на відновлення», що фінансується Європейським Союзом.
Ми дивимося саме, з яких джерел фінансується відбудова, на що спрямовуються кошти, яким чином виділяються гроші. Ми беремо участь в роботі робочих груп, які напрацьовують певні рішення з приводу відбудови, відновлення. Я особисто є також членом правління Райс коаліції, і це якраз коаліція, яка складається з понад п'ятдесяти організацій, і ми об'єдналися для того, щоб переконатися, що відбудова буде прозорою, відповідальною і так далі.
Для проєкту розробили окрему онлайн-платформу, що взаємодіє із цифровою екосистемою відновлення DREAM. Вона дозволяє вести відкриту базу проєктів, моніторити витрати, аналізувати пріоритетність, доцільність та навіть ризики. Кожен охочий може скористатися методикою для аналізу, перевірити будь-який цікавий відновлений об'єкт та навіть залишити коментар з зауваженнями та пропозиціями.
Його основа – це веб-портал B R P точка org точка U A, Big Recovery Portal, портал великого відновлення, де ми зібрали вже майже три тисячі проєктів відновлення, з яких Біля шестисот – це нове будівництво, решта – це ремонти і реконструкції.
Такий громадянський контроль створено, аби втілити гасло у життя – відбудувати краще, ніж було до того. Адже проблеми відновлення не лише у ризиках корупції. Важливо створити якісне, комфортне, дружнє та безбар'єрне середовище для усіх українців.
Да, у нас є військові затрати, це окрема історія, якби, але те, що в Україні найбільше, ну, якби там, в цивільні витрати, це буде найбільший потік грошей. І якщо ми зможемо хоча б там на п'ять відсотків більш ефективно використати ці гроші, на п'ять відсотків зробити ці об'єкти більш зручними, якісними, доступними, енергоефективними і так далі, це прям, ну, величезний макроекономічний ефект.
До моніторингу з допомогою субгрантингу залучають і громадські організації з усієї України. Серед таких – «Сміливий Ірпінь». Активні громадяни Ірпінської громади уже перевірили дванадцять об'єктів. Це школи, садочки та амбулаторії. Серед критеріїв – доступність, безбар'єрність, енергоефективність та залученість містян. Усе, аби зробити своє місто ще кращим та ще комфортнішим.
Наша діяльність спрямована на моніторинг, але в результаті моніторингу наша громадська організація «Сміливий Ірпінь» проводить адвокаційні кампанії по змінах. Що ми в результаті моніторингу виявили, що це не так, просимо вас змінити оце так, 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 і щось змін потребує великих коштів, щось не потребує. І ми віримо, що те, що не потребує, буде виправлено в найближчі місяці після завершення моніторингу.
Проєкт контролю витрат на відновлення масштабується, тож нині перевірятимуть не лише виконані роботи, а й контролюватимуть закупівлі. У Європейському Союзі ж переконані, що саме організації громадянського суспільства продовжуватимуть бути рушіями демократії та незворотніх реформ, тож допомагатимуть їм і надалі на нашому спільному шляху до Є С.
Від лютого дві тисячі двадцять другого ми інвестували в підтримку О Г С понад сто мільйонів євро. І фінансування організацій громадянського суспільства може бути і для невеликих організацій, з якими ми працюємо через наших партнерів, і для більших також. І це, безперечно, продовжуватиметься. Ми знайдемо способи зробити фінансування доступним для всіх типів організацій і людей, щоб вони також могли продовжувати робити свій внесок у те, щоб зробити Україну кращим місцем і допомогти Україні приєднатися до Європейського Союзу.
Такий комплексний моніторинг відбудови триватиме і надалі. До нього може долучитися кожен небайдужий громадянин, аби змінювати країну на краще. Адже разом ми діємо, разом ми Європа. Катерина Галко, Дмитро Нікіфоров, Оскар Янсонс, телеканал «Еспресо».